Вітаю вас! В цьому відео розкажу про 3 ролі, які описані в трикутнику Карпмана. Ви дізнаєтесь, чому люди, які грають ці ролі, насправді не вирішують свої проблеми, які приховані мотиви вони мають і що можна зробити для того, щоб вийти з трикутника і розпочати змінювати своє життя. Можливо, в цих ролях ви пізнаєте себе та своїх близьких людей. Трикутник Карпмана – це модель нездорових відносин між людьми. Його ще називають драматичним трикутником. Він відображає деструктивний тип стосунків, який може бути в конфліктних ситуаціях. Є 3 дійові особи драми – жертва, рятівник і переслідувач. Його ще можуть називати агресор або тиран. Психотерапевт Стівен Карпман, автор трикутника, описав, як ці ролі використовуються не для розв'язання своїх проблем, а для досягнення неусвідомлених цілей. Що це за цілі, розкажу далі послідовно по кожній дійовій особі окремо, тому що у жертви, рятівника і переслідувача вони зовсім різні.
Жертва намагається переконати себе та оточення, що сама нічого не може зробити, що всі спроби марні. Таким чином, вона уникає реальних змін, очікує, що її проблемами будуть займатися інші люди. Відчуває себе при цьому безпорадною, пригнобленою, безсилою.
Наприклад, жінка знаходиться в стосунках з чоловіком, який зловживає алкоголем, агресивно себе поводить в сім'ї, зраджує. Вона часто плаче, жаліється своїм батькам, подругам, але продовжує з ним жити і терпить його агресію. В такій сім'ї жінка буде переважно в ролі жертви, а чоловік в ролі агресора або переслідувача. В тих ситуаціях, коли їй становиться дуже страшно, вона звертається за допомогою, наприклад, до своєї мами, проситься в неї переночувати, просить, щоб та її захистила. Мама, звичайно ж, пускає доньку переночувати, співчуває їй, і на цьому її допомога могла б закінчитись. Але якщо мама включається в гру в ролі рятівника, вона нав'язує доньці свою точку зору, як потрібно відносини з чоловіком далі розвивати чи закінчувати їх. І все одно, що донька там може мати іншу позицію, вона намагається, щоб все було так, як вона вважає правильним. Вона може вступати в конфлікт з зятем, намагаючись захистити доньку, обурюватись, як він може так себе поводити. Якщо зять починає виправдовуватись, обіцяти більше не пити, не зраджувати, він вже переходить з ролі переслідувача в роль жертви, а мама з ролі рятівника, відповідно, в роль переслідувача.
Донька ж може почати захищати чоловіка від нападок мами, просити її зупинитись, говорити, що вони самі розберуться, і вже донька з ролі жертви переходить в роль рятівника. Далі проходить якийсь час, і жінка застає чоловіка, наприклад, з коханкою. Вона вже становиться переслідувачем. Чоловік починає виправдовуватись, тобто він вже в ролі жертви, і він може звертатись за допомогою до тещі, щоб вона допомогла зберегти сім'ю, адже він знає, що для неї це важливо, починає говорити про внуків і так далі. Знову йде зміна ролей. Тобто дійові особи ходять по цьому трикутнику і міняють ролі. Але у кожного є своя улюблена роль, в якій людина заходить в цей трикутник, і, як правило, вона найдовше залишається в ньому в цій ролі. Далі поговоримо про неусвідомлені цілі та приховані мотиви дійових осіб драматичного трикутника. Почнемо з жертви. Жертва очікує, що хтось інший вирішить її проблеми, знімає з себе відповідальність за своє особисте життя. В даному випадку вона розраховує на те, що мама допоможе їй справитись зі своїми проблемами. Жертва знаходиться в дитячій позиції і вона залишається залежною від мами, вона не готова дорослішати. Крім того, жертва виглядає досить так витончено і благородно на фоні свого агресора-чоловіка. Вона отримує співчуття, підтримку від оточення свого, і це така її вигода отримувати увагу і турботу від людей таким способом. А що стосується мами, яка рятує свою доньку, то вона теж має свої приховані мотиви. Це може бути підвищення власної самооцінки, отримання задоволення від почесної ролі рятівника. Але суть цієї ролі рятівника в тому, що рятівник знімає фокус уваги з своєї особи і переключає її на когось іншого. Тобто мама не займається вирішенням своїх проблем, замість цього вона так занурюється в життя доньки і не відчуває, не погоджується зупинитись, коли вже доньки це не потрібно. Тобто мама ігнорує власну тривогу, власні труднощі, вона повністю живе проблемами своєї доньки, замість того, щоб розбиратись з тим, що є у її власному житті. Що стосується переслідувача, він також не вирішує свої проблеми в таких стосунках. Він може злитись на дружину, наприклад, із-за того, що вона проводить більше часу з дітьми, подругами чи на роботі, ніж з ним. Але в той же час він не готовий вислуховувати, що насправді її не влаштовує в стосунках, чому вона не хоче проводити з ним більше часу.
Також він не готовий розлучатися, шукати собі іншу дружину, з якою йому, можливо, було б краще. Натомість він діє за звичним для нього сценарієм, контролює, звинувачує, погрожує і направляє всю свою злість на жертву, замість того, щоб взяти на себе відповідальність, в тому числі, і признати свою частину вкладу в те, що стосунки руйнуються. А взагалі в таких відносинах жертви, переслідувача і рятівника є спільне для кожного з цих учасників, і заключається воно в тому, що кожен з цих дійових осіб відчуває себе нещасним, незадоволений стосунками і не робить нічого суттєвого для того, щоб змінити своє життя. Що ж можна зробити для того, щоб вийти з трикутника і жити по-іншому? Для кожного це відбувається по-різному, для кожного учасника. Для жертви важливо навчитись захищати себе, відчувати, коли порушуються ваші кордони, і говорити про своє незадоволення, а не терпіти ще на початку відносин, коли йдуть такі перші дзвіночки, коли вам щось не подобається, то варто не замикатись в собі чи надіятись, що згодом партнер сам зрозуміє, що він вчинив неправильно і буде себе поводитись по-іншому. Ні, не буде. З часом ситуація буде тільки ставати все більш напруженою, тому це ваша задача і захищати себе, і говорити про те, що вас не влаштовує.
У мене є окреме відео про те, як вийти з ролі жертви. В ньому я ділюсь дієвим способом, як можна говорити про свої почуття, щоб не звинувачувати партнера, не посилювати його злість, але при цьому все-таки розказувати, що з вами відбувається, чого ви хочете від стосунків. Посилання залишу в описі цього відео.
Що стосується переслідувача, йому варто навчитись зупинятись, коли заносить в конфліктних ситуаціях, чути, що говорить партнер, що він хоче донести, і брати на себе відповідальність за ті стосунки, в яких ви опинились. З вашою участю вони створювались, розвивались, і зараз ви дійшли до певного стану, і вам в тому числі вирішувати, в яку сторону далі рухатись. Що ж стосується рятівника, то рятівнику для того, щоб вийти з трикутника, потрібно навчитись відпускати контроль, переключати увагу з фігури іншої людини на себе і більше концентруватися на своєму житті. Надіюсь, інформація в цьому відео була для вас корисною. З вами була психолог Тетяна Штапова. До побачення!